Міфи Давньої Греції. Геракл. Подвиг шостий. Стімфалійські птахи. В Аркадії, недалеко від міста Стімфал, у густому лісі оселилися дивовижні птахи. Здоровенні, більші за шулік, вони мали мідні дзьоби, такі ж пазурі й крила. І сипали вони перами, наче справжніми стрілами. Вони вбивали тварин і людей, бо живилися тільки м'ясом. Були то птахи Арея, грізного бога війни. Усі звірі, навіть вовки, повтікали зі Стімфалійського лісу. Життя в ньому завмерло, замовкли співучі пташки. Незрушно і сумно стояли дерева. А згори безупинно чулося бридке галкотіння тих хижих птахів та брязкіт їхніх металевих крил. На ті звуки і йшов Геракл, бо усі стежки в тому лісі давно поросли вже травою. Довго продирався герой крізь густий чагарник і нарешті аж вільно відітхнув, добувшись до лісової галявини. Та не встиг він сісти на землю і бодай мить відпочити, як щось гостро задзичало в повітрі, і поруч у землю вп'ялося мідне перо. Глянувши вгору, Геракл побачив вогненно-мідного птаха, що струшував на нього свої смертоносні пера. Герой мерщій напнув на голову лев'ячу шкуру, що з нею ніколи не розлучався, і що завжди його надійно боронила. Як і сподівався Геракл, мідні пера не змогли ту шкуру пробити, і він, спокійно прицілившись, стрелив у птаха. Заяріла, замиготіла мідь в яскравих променях сонця, і птах, голосно заквиливши, впав десь у кущі. Але, зачувши те смертне квиління, звідусіль поспішили сюди інші міднокрилі птахи. З-під свого надійного захисту Геракл невпинно стріляв і жодного разу не схибив. Проте птахів не меншало, а навпаки, дедалі ставало більше й більше. Герой швидко збагнув, що стріли в нього незабаром скінчаться, тож треба шукати іншої ради.
В голові йому вже гуло від зичання мідних пер, від брязкоту крил і невпинного гелготіння, в очах миготіло від вогненного блиску. Мало не очманівши, Геракл щільніше напнув на себе лев'ячу шкуру і заплющив потомлені очі. Чи привиділося йому тієї миті, а чи справді стала перед ним мудра Афіна Паллада, його опікунка з дитячих літ? Золоті шати богині яріли дужче, ніж мідні крила птахів. У прекрасних руках теж щось блищало і брязкотіло. «Візьми, це зробив сам божественний майстер Гефест», проказала богиня і щезла, а в руках у героя опинилися два чималі тимпани. Геракл одразу збагнув, що треба робити. Весело зареготавши, він скинув із себе лев'ячу шкуру, підняв тимпани над головою і став чимдуж у них бити, ще й горлати на всю свою силу могутніх легень. Від цієї дикої музики та власного галасу герой трохи сам не оглух. Та його брав щирий сміх, бо здоровенні птахи з переляку залопотіли, забряжали крильми і мерщій полетіли геть. А Геракл вибіг на пагорб і довго ще бив у тимпани, довго галасував, реготав та свистів, аж поки всі вогненно-мідні птахи щезли за обрієм. Вони полетіли до гостинного моря й оселилися на невеличкому острівці, де згодом їх побачили аргонавти. А в Стімфалійському лісі знову все ожило. Прибігли звірі, прилетіли співучі пташки й весело зашуміли дерева.